Ось я вже в Іспанії на морі, в Тосса-де-Мар. І тут ось плаває <laughs> така медуза. Хоча я, звичайно, її трошки боюся, але мені здається, що це медуза яєшня. От вона жовтенька, схожа на яєшню, а під низом у неї ось такі красиві синенькі, синенькі штучки. Ой, ляпає вода на телефон. Ось, ось вона. Щось її прибиває, а вона пошкоджена, порвата ось посередині. За того вона тут. А ось така сама маленька, в неї ще не виросли щупальці. Ось маленька така сама. Також тут рибки красиві. Ну, ще кажуть, треба чергувати, бо можуть вкрасти щось на пляжі. Но ми все залишили, не чергуємо, втрьох пішли. Ось це медуза яєшня. Я про них читала, вони, в принципі, не кусаються. Ось вона всередині. А коли виростають, бачите, які цятки, цяточки красиві. А зараз ще нема цяток. А ось вони ось. Такі цяточки. Ну, жалко, що вона травмувалася. Травмувалася ця медуза. Такі цікаві цятки різнокольорові. До побачення. Так, що я хотіла сказати? Що нас поселили в готель нарешті. Поселили нас в Тосса-де-Мар. Оце Тосса-де-Мар, місто, в яке я минулого року приїжджала на екскурсію, припливала корабликом. І оскільки мене тут в бухті покусала медуза дуже боляче, то я не планувала тут жити, не планувала тут знову купатися. Але вийшло, що готель нам випав в цьому місці Тосса-де-Мар.
Ну, водичка тут прозора, водичка мені тут більше подобається, ніж в Ліньяно в Італії. Рибки дуже симпатичні, їх видно, плавають. Но мені не подобається така велика кількість кораблів, які стоять. І далеко ходить, ну, я не знаю, як, чи ми зможемо кудись далеко піти, щоб у нас тут п'ять днів всього, щоб десь покупатися, тому що вони тут кругом, ці кораблі кругом в цій бухті стоять. Ось. Ну, пляж ось такий, галька. Ну, трошки для ніг дискомфортно. Ну, є наглядач пляжу, ось на пагорбах будиночки. Ну, в общем, проведу п'ять днів в Тосса-де-Мар. Буду надіятися, що мене не покусають цей раз медуза. Всім привіт з Іспанії, з Тосса-де-Мар.